Доброго дня, шановні колеги. Я Желєзняк Роман Петрович, агроном-консультант компанії «Вітагро» з Черкаського підрозділу. Сьогодні ми знаходимося на посівах озимої пшениці. І всі ми, вся область, сталкуємося з одними і тими самими проблемами. На сьогоднішній день ми маємо дефіцит забезпечення поживними елементами культури та шкідники. Шкідники в більшій мірі проявляються такі, як дротяники і злакова муха, яка відпрацювала ще восени, і на сьогоднішній день ми маємо вже явні ураження, так сказати, цим шкідником. Потрібно при виявленні шкідників використовувати такий продукт, як суфрон на основі фосфорорганіки, який забезпечить нам ліквідацію даного шкідника і припинення його шкодочинності на культурі. Також в період холодостійких таких умов і нічних приморозків температура ґрунту на сьогоднішній день становить 10, 8, 9, ну, в залежності від регіону, градусів, що не дає можливості засвоюватися через кореневу систему фосфору. Із-за чого ми маємо відставання в рості, також слабку імунну систему, також ми маємо на сьогоднішній день велике враження хворобами. Пропоную використовувати для підживлення торгової марки EnerGreen як фосфор калій, гумінові та амінокислоти. Фосфора калія можна давати 2 літри на гектар, амінокислот можна давати літру на гектар, гумінові кислоти можливо давати від літри до пів літри, ну, в залежності від обставин, які склалися у вас на площі. Всім бажаю гарних врожаїв, мирного неба над головою.